На її вишиванках оживає справжня Україна з усіма своїми талантами, традиціями, щедрістю та самобутністю. Любов до цього древнього ремесла в пані Зої проявила ще з дитинства. Хист до вишивання тече в її генах, а натхнення їй дарують пейзажі рідного краю.
Ну, я вам скажу, все починається з дитинства. Це точно. З самого дитинства, коли коло тебе така природа, коли хочеться створити щось прекрасне, це, мабуть, в душі кожної жінки лежить. А тут біля тебе мама вишиває, бабуся вишиває. І воно в мене, мабуть, в крові, бо в мене тато був кравець.
Ця автентична колекція одягу увібрала в себе красу поліських орнаментів з глибини віків. 2,5 десятки робіт були представлені на виставці, решту дизайнерських шедеврів демонстрували моделі з Art Models під час дефіле. Перлиною дефіле стала весільна сукня в народному стилі, образ чистоти та цнотливості, якого, за словами дизайнера, так не вистачає нинішнім нареченим.
І я тут використала ніжну тканину, маркізет, такі вставки з мережева, от, і дуже-дуже ніжну вишивку винограду. Ну і, звичайно, я не могла відмовитися від широкої спідниці на обручах. І ззаді я дуже люблю банти. У нас такий пишний бант. Тобто оця сукня – це чистота, незайманість, це скромність, якої так не вистачає в наших весільних сукнях.
Її талантом захоплюється чимало людей як в Україні, так і поза її межами. Проте для дизайнера головне, щоб одяг носили, і вишиванка ніколи не виходила з моди.
Я взагалі дуже люблю цю майстриню як людину. Вона надзвичайно така життєрадісна, енергія від неї дуже така позитивна йде. І, відповідно, такі роботи у неї, вони дуже сучасні. От те, що ця майстриня вміє поєднати традиційне і сучасне. І роботи надзвичайно якісь легкі, такі, мабуть, як майстриня, от така любить життя, і її роботи так само відчувають оту її доброту, і вони переливаються, бо майстриня свою енергію передає.
Мистецтво вишиванки досі живе. Воно невмируще, кажуть народознавці, доти, доки існують такі майстри, котрі в своїх роботах щоразу воскрешають кращі традиції української самобутності. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.